Гей, нові колумби й Магелани? Гей, нові колумби й На Напнемо вітрила наших мрій, кличуть на сумандри океани, бухту спокою облизує прибій. Хто сказав, що все уже відкрито? Нащо ж ми народжені тоді? Як нам помістити у корито наші сподівання молоді? Кораблі, шикуйтесь до походу, мрійництво, жаго моя, живи, в океані рідного народу відкривай духовні острови. Геть і змулу якорі ржаві, нидіє на якорі душа. Б'ються груди об вітри тужаві, каравела в мандри вируша. Жоден вітер сонця не остудить, півень землю всю не розгребе Україну, доки жити буду, доти відкриватиму тебе. Мріяти й шукати, доки жити, шкварити байдужість на вогні. А якщо відкрию вже відкрите, друзі, ви підкажете мені.